Ось такі у мене вийшли бендерики. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Ось тут у мене є фаршу трохи, пів кілограма. Думала, що з його зробити. Зроблю сьогодні я бендериків. Для тіста в мене теж, дівчата, нема особливого рецепту. Все на око, все як вийде, і все вийде. Значить так, от тут у мене 150 грамів молока, мілілітрів. Так, беру щепотку солі сюди я, одне яйце покладу, неповну ложку цукру, олії десь 2 ложки. І почну розбовтувати і поступово додавати борошна. Не знаю, скільки покласти, покладу спочатку 5 ложок. Пам'ятаєте, колись був у нас такий рецепт, давно-давно ще, на літр молока клали 10 яєць і пів кілограма борошна. Зараз розбовтаю і побачу. Може, ще добавлю борошна, ніколи я не хвилююся, бо хвилюватися не треба. Головне, дівчата, що? Не люблю я, дівчата, налисники ажурні, ажурних з дирочками. Взагалі не люблю, коли там витікає варення моє. Я дуже люблю нажарити налисників і дітям колись таке робила, коли вони маленькі були ще то до чаю. От, не любила, коли воно то, діти беруть той налисник і кладуть туди варення, воно тече по рукам. Взагалі не годиться. Головне, дівчата, що? Бажання, тиша і спокій, і все вийде. Так, дівчатка, тепер фарш. Покришила я сюди невеличку цибульку, цибулинку. Тепер солю за смаком, перцю. Я додаю чорний мелений перець. А взагалі-то кидайте спеції, перці, хто які хоче, такі кидайте. І трішки водички, може 2 ложки холодної. Тепер я оце все перемішаю. Ось такий у мене фарш вийшов. Звичайний такий, як на пельмені. Ось мої млинці, тут 7 штук, кажись, вийшло. Я їх ось так розрізаю напополам. Тепер буду загортати сюди м'ясо. Ось так з цього краю я трішки беру фарш.
І загортаю. У мене вони невеликі такі млинці, бо того, що в мене сковорідка не дуже велика. І ось так. Так, дівчатка, ось я поліпила їх, бендерики. Тепер я беру яйце, зовсім маленьку дрібку солі, яйце збиваю, нагріваю сковорідку і обжарюю в яйці. Потім накрию сковорідку кришкою, пару хвилин, протушу і готово. Ось так, дівчата, їх обжарюю. То ось такі у мене вийшли бендерики. Це вже протушені. От. Можна сметаною їсти, хто як хоче. Соковиті. Супер, дуже смачні. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і бувайте всі здорові. До зустрічі!